Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук і черговий Бандера Ньюз недільний культурний очікує вас нижче. Отже, поїхали. Київська картинна галерея за адресою Терещенківська, дев'ять. Там сьогодні буде проходити виставка про пейзажі Криму. Гори, Чорне море і по-серпневому приємно та тепло. Варто подивитися, взагалі там дуже багато цікавих експозицій. Навпроти, в парку Шевченка буде тривати черговий недільний крафт-маркет. Після цього варто відвідати Десятинну, там всі свої будуть проводити день знижок. Після галереї «Всі свої» на відкритому повітрі варто поїхати в сад імені Гришка ботанічний, там буде виставка «Гладіолус двадцять двадцять п'ять». Квітка цікава, більше асоціюється з осінню, але все-таки варто відвідати цю виставку. Дуже багато цікавих видів. Якщо хочеться драйву, то однозначно на Чайку, там будуть дріфтити спорткари цілий день зранку до вечора. Ну а з дітьми можна відвідати В Д Н Г. Там відкрився музей мікробів. В кінці відео дам лінк на всі музеї, які відкриті безкоштовно в серпні. Ну і нагадую, що вечірні тераси Гуліверу, Рівермолу та ЦУМу будуть грати о дев'ятнадцятій нуль нуль концерти цікавої музики сучасної. З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво та не соромно. Не перемикайтеся.